Привіт, наш ранок почався в 7:00. Ми їдемо зараз в Берлін. Нам треба їхати 3 години для того, щоб продовжити Артему паспорт закордонний.
А точніше, зробити новий закордонний паспорт на 10 років, бо мій паспорт закінчується вже йому 9 років і залишилося один рік. Ну, так як Україна приймає якісь неадекватні закони і не зрозуміло, що буде далі, то краще цей паспорт зробити зараз, бо може бути пізно. Зараз ми заїжджаємо в сніжну хмару. Заходимо в німецький безкоштовний туалет, в якому зупиняються весь час далекобійники. Це я. Потрібно перевірити масло. Все добре, масло у нас більше нормально. Холодрига яка.
Холодно.
Де Берлін, Берлін? Ззаді був мішка з Берлін Берліном. Може, навігатор показати, що ми все вже доїжджаємо в місто. Отам. Ми на окружній знаходимося Берліну.
Поїхали. Це наше.
О, все, тормози.
Нас зупинили копи на гражданській машині і перевіряють документи. Забрали у мене мій Ausweis, водійське посвідчення і техпаспорт автомобіля зі страховкою. Чекаємо. Осталося 6 хвилин, щоб доїхати до пункту призначення, і тут така халепа. Ну, все, нас відпустили, все добре, вони перевірили просто документи, бо ми їздимо на машині з українськими номерами і якби, ну, мають на те право. Ілонка вже їсть бутерброд, вона вся перелякана. Поліція зупинила, що робити?
Бо Артем їздить на жовтий колір. Я йому кажу, не їдь на жовтий колір, ні.
На жовтий колір, каже, їхав. Я їхав за машиною. Включився світлофор, стоїть тупе два оленя, не їде. Світлофор ми довго чекали. Коротше, вони двоє проїжджають, і коли вже я проїжджав, включився жовтий колір, і ззаді нас ще приїхало дві машини, ну нічого страшного, ну Ілонка на мене кричить, а потім ми приїхали десь, може, 500 метрів, нас зупинила поліція. І вона каже, це із-за того, що ти там проїхав.
Поліція, яка їхала за нами, коли він приїхав на жовтий колір.
Там сіра машина ззаді нас їхала, а у них синя. А що ви думали? А мені потрібно бути гарним. І чого я дивлюся туди, а не в камеру? Мені потрібно бути гарним на фотографії. І так, ми вже в візовому центрі, там величезна черга, не знаю, ну, може 100, а може більше людей. І ми прийшли, взяли свій талончик, нам сказали за 10 хвилин підходить, зараз йдемо пить каву, зайдемо в магазин Росман, Ілона там щось хоче подивитися. Заїхали на таку парковку, просто жах. Тут такі лабіринти. Поставили ласточку. Ілонка в шоці. Зараз йдемо в медіамаркет, хочемо подивитись їй телефон. Щоб в неї був трішки кращий настрій. В Брюсселі є по 5 етажів під землю парковки.
Самі білі. Вже 5 етажів під землю прикол. Телефон ми Ілонки не купили, тому що там не було взагалі ніяких 14 айфонів, а вона хоче тільки його, 14 Pro фіолетовий, а фіолетовий то самий рідкий зараз. Ось. Ну, ми виїхали з Берліну, слава Богу. Надоїло це сміття, ці стяки, воняє стяками. Коротше, неважно. Дуже брудне місто, не класне. Заїхали в Макдональдс поїсти і їдемо далі додому. Ось ми їдемо засніженою дорогою. Це останні 100-200 метрів до нашого дому. Ілонка зараз сіла за кермо. Ми заїжджали в магазин, купляли продукти. Ми їхали на 2 години більше, ніж було потрібно, тому що замело дорогу. Ну і замело наше село тепер. Ми з собою привезли таку погоду. Зараз останні метри, і ми біля дому.
Сумував чи ні? Ти сумував чи ні? Чи на? Чи